Від вечора ворог тероризує Дніпропетровщину. Окупанти били по Нікопольському району, застосовуючи артилерію. Здійснили і п'ять атак еф пі ві-дронами. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, під ворожий удар потрапили районний центр, Червоногригорівська і Мирнівська громади. Внаслідок цього понівечені три приватні оселі, декілька теплиць, легкова автівка та мікроавтобус. Пошкоджена лінія електропередач. Без світла залишилися тисяча абонентів. Скрізь без загиблих та постраждалих. Вже вночі ворог атакував дронами типу «Шахед». Випустила їх російська армія із мису Чауда в окупованому Криму. Усі дев'ять безпілотників було знищено мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей, зазначив командувач повітряних сил Микола Олещук. А в ОК «Південь» додали, що напружена бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько трьох годин.
Ситуація залишається досить напруженою. Бачимо, що ворог не припиняє терор ані на суходолі, де не може досягти відповідних успіхів, які запланував, і компенсує це в повітрі. Зокрема, продовжує удари і балістикою по різних регіонах України, намагається тиснути із використанням дронів типу шахед, і тієї нічної пори знов випробовував на міцність протиповітряну оборону південних регіонів, в тому числі наші сили оборони відпрацювали результативно. Ворог знов тяжіє до енергооб'єктів, намагається вишукати і самі системи захисту, тобто протиповітряну оборону, але бачимо, що кількісно це дещо менше такі групи дронів спрямовувались вже більш компактно. І це говорить про те, що, очевидно, вони мають певний, певну нестачу цього потенціалу, але намагаються тримати терор системним.